In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Всім привіт! Я вас рада вітати. Ми тільки приїхали з моєю родиною в Гарміш-Партенкірхен. Хочу вас а, познайомити з моєю мамою. А, подожди секунду.
<laughs> Ладно, не судьба.
З моєю мамою. Це моя мама. Мій чоловік, ви вже його знаєте. Тіня. Вона теж прилетіла до Німеччини на відпочинок. Це моя сестра молодша.
Ола.
І наш Олексій. Приїхали ми в Гарміш-Партенкірхен. І мені тут подобається, ну прям класно. Емоції зашкалюють. Неймовірно красивий вид, центр міста, магазини. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня, ще все зачинено. День після Різдва. Ми приїхали до готелю. Готель у нас о третій годині заселення, а зараз перша година. Того ми приїхали трішки тут прогулятися. Ми приїхали сюди на три дня. Ми були вже е, в Мюнхені, святкували там Різдво. Я нічого не записувала, тому що ну, хотіла провести перші дні з родиною, не брати свою камеру, нічого не записувати, але, як то кажуть, цей день настав, і я вас беру з собою в наш влог, в наш відпочинок. Та-дам! Аня, окупай.
No Floyd, you're easy.
А где Диана есть?
Like a billion people called Anya.
Of course, because popular name. It's okay. Наш підстоп. Взяли каву. Так, отак ми тут упакувалися. Ми взагалі приїхали на двох машинах, но вирішили всі разом покататися на одній. Діані дуже зручно. Ну, хлопцям класно спереді, а нам, звісно.
И нам замечательно. Ой, ты моя губы.
Тут он така любов у нас. Наш готель. Заселяємося, ось всі наші речі.
Madam? Hey, madam. Translate.
Дивіться, я зайшла до мами в гості. І у мами тут виявився самий козирний номер. По-перше, у неї є балкон, у нас ні в кого немає балкону. По-друге, мама тут на самому верхньому поверсі. І він, номер дуже такий, дуже затишний. Яка в неї тут ліжка, теж стіл зі столиком, можна так сидіти, дивитися, читати книжку. І отаке от ліжко, і там теж ванна кімната. Дуже зручно, класно. Мені тут подобається. В цьому поверсі в неї тут ще є спа, сауна і тут такі лежаки. Можна тут сидіти, пити чай, дивитися на гори. Спортзал. Мама просто в захваті. І сауни.
Вот смотри.
Класно.
И тут
Бачу, бачу. Все, пойдем.
вот еще такая.
Готелю там от на самому поверсі живе мама на третьому. Ми живемо ось на цьому, на другому. І зараз всі їдемо до ресторану. Все, сідаємо.
Да, сіли, ножками подрикали, потом только садимся.
<laughs> Ножками подрикала.
Дыр-дыр.
<laughs> О, я тоже в новых носочках.
Посмотри. Доставай.
Диана довольна.
Смотри.
А у мене круче патрони. У мене більше норки.
Нет, одинаково.
Они одинаковые, да.
Да. Нет, я лучше вибрала собі.
О, я одинаковые покупала.
Мама! Мам! Їхали з нашого готелю все там от, під горою. І ми приїхали в кафешку.
Мені там еще что-то дальше.
Так, коротше, справи такі. Ми їдемо в сусіднє село, їдемо в Гарміш-Партенкірхен, тому що тут нічого не відчинено, крім цієї кафешки, а тут тільки кава та чай. Ми хочемо щось більш смачне поїсти. Так, шукаємо, ми ще в пошуках ресторану. Приїхали в Гарміш-Партенкірхен. Гляньте, яка тут класна атмосфера. Всі фоткаються. Так, прийшли до ресторану. На другому поверсі. Спеціально для нас.
Такий баварський вайб.
Гляньте, це все для нас.
Атмосферно. Шкода, що не на першому, я б хотіла на першому посидіти, то що там всі люди, якось так шумно, гамно, а тут ти сам по собі. Все. Ми вже повечеряли, спускаємося вниз. Дякуємо цьому ресторану, було дуже смачно, нам все сподобалося. Вау, я тільки побачила ці прикольні скульптури з дерева ялинка, класно. Дуже атмосферне місце і було смачно.
Чи спать уже?
День пройшов чудово, неймовірно класно. Ми тільки приїхали сьогодні в Гарміш-Партенкірхен. Це перший раз а, моя така велика подорож до Німеччини. Я колись приїжджала минулого року, і ми були в, в Ганновері, це там, де живе моя молодша сестра. Ось. І в цей раз ми вирішили поїхати до а, Мюнхену. Ми там святкували Різдво з моєю родиною. І а, зараз приїхали в гори відпочивати. Ось ми буквально сюди приїхали на три доби і потім вже від'їжджаємо додому. Так що хотіла сказати? Хотіла сказати, що мені тут неймовірно подобається. А, зараз у нас, на завтра у нас сьогодні великі плани. Їдемо на вершину гори. Вона, мені здається, дві тисячі чотириста метрів. Називається вона, якщо правильно я пам'ятаю, Цугшпітце, щось, щось починається на З. Ось зараз трішки втомилися, зробила собі маску і зараз відпочивати. І завтра вам буду показувати нашу мандрівку. Доброго ранку! А у нас сьогодні магія сніданку. Йдемо на сніданочок. Привіт!
Доброе утро.
Доброго ранку.
Анечка, тут самым надо кушать, завтрак готовить.
Ти береш щось?
Сам вже немає такого, що не так приготовлено.
Це для дуже-дуже прискіпливих. Це, це навіть вище уровень, чим мій при- уровень прискіпливості.
Йдемо тут ми за сніданком, і мені такі кажуть: Аня, подивися, тут видно гора розвиднюється. Така, що? Яка гора? Дивися ближче, гляньте. І правда, туман.
Ну, на відео так, видно добре, але коли сидиш, то, то не дуже. Які тут краєвиди? Це за цими вилками. Так, все, ми тут вже зібралися, поїли, йдемо до себе в номер. Трошки я покажу себе. Подивіться, який придбала собі светр.
Thirty-three point eight one four.
Тематика гір. Ми тут е- розбираємося, а, літри переводимо в ounces и.
Thirty-four ounces.
Я їх не розумію взагалі. Так, йдемо до себе в номер. Така у нас підсвітка сенсорна. Why is not working? Oh, it's working now. Key. І тут буде моя собака. Тінюша!
Uh, welcome to my crib.
Привет! Привет! Привет, мышка. Пойдем, let's go. Let's go brush your hair. Let's go brush your hair. Така наша кімната.
Taking her with you?
No.
No.
At the store?
You hear that, baby?
No, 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 no. Ми вже приїхали, і тут починається.
А, мене... Леша, газуй, прорыв... Прорывайся сразу домой, домой.
Scary.
Мене уши заклало.
Не брехай, от не брехай.
Не брехай.
Дівчата вже тут переживають дуже сильно. Мама, що ти? Excited?
Я пока готова.
Діана?
Нет, я смотрю назад, я не готова.
Не дивись, Діана, не дивись.
Мене вже нудить.
Смотрите, Киев приехал. Ага. Или кто? АИ.
Так, ми вже приїхали. Радий вас вітати на підйомнику Цугшпітце. Мама вся от готова. Флой готові, ми в таких рукавичках, тепло вдягнуті. Йдемо на гору. Ось сам наш підйомник. Висота цієї точки дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят метрів. Дуже багато людей. Якщо чесно, це дуже страшно. Прям емоції такі зашкалюють, але хочеться щось такого crazy. Наш підйомник.
Ух ты как!
Пойдем на A B подивимось.
Включили.
Все, ми вже стоїмо в черзі. Ця платформа від'їхала і чекаємо на наш, на наш підйомник.
Ми прийшли з вами на вулицю. Оце види. Це неймовірні краєвиди. Захоплює. Спочатку було дуже страшно, якщо чесно, а вже зараз ми так звикли. Мама вже тут насолоджується цими видами. Зараз будемо діставати телефон і намагатимемося подзвонити татові. Зізвон з татом.
Ага.
FaceTime. Так. Зараз ми зайшли, ми вже були там на вулиці. І вирішили перекусити. Тут такий буфет, столова. Зараз набираємо собі смачної їжі і за стіл. Ми вже забрали з собою наш, наш обід, гуляш, е- капуста, десерт, якийсь швейцарський напій. Ну що, смачного нам. Що, ми на вершині святкуємо. У-у-у, babe. Чик-чик-чин, чи-чин, чи-чин.
Top of the Germany.
Ось на цій точці. А зараз йдемо всі швиденько на озеро Іпсі, поки не стемніло. Казкова зима. Мама? Класно, сніг так хрустить під ногами. Круп, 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 круп. Хлопці наші більш відважні. Йдуть прямо на озеро.
Все, ми приїхали. Наші запарковуються. Ми до готелю. Ready? Let's go.
Легкое таке.
Так, вечір. Добрий вечір. У нас уже восьма година. Ми всі спустилися донизу.
Леш, выставляй, что хочешь.
Будемо зга- зараз грати в азартні ігри.
Я не знаю, что мы. Все равно
Деньги.
На деньги, на
нет, мне все равно, можешь
Есть
грошики,
выставлять, мне все равно.
выбор. Або гроші.
на євро. Тут сидимо всі, тіня тут. Чекаємо на нашу вечерю, там Флойд стоїть.
Леш, выставляй, что хочешь.
Ось такий у нас. Отут е, дебати йдуть.
Жертва Инстаграма.
Інста, Інстаграм, Боржомі.
Все, я приезжаю домой и сідаю на диету.
Ось Боржомі наша.
Ты тоже должна что выставить.
Ничего.
Это.
Діла, what's up?
Ну, сделай еще так, попроси.
It ain't a full deck, so it's harder.
Отак от.
Профессионал.
<laughs> Никаський фінал. Ну що, в нас гра тут продовжується. Нам прийшли сендвічі, і хтось тут програє. Діана, ну що там?
Я отбила.
А я подбрасываю.
Ого, скільки в тебе карт.
Это Леша давал, <laughs> не все давал.
Мне повезло.
Діана, ну що там?
Як завжди. Все як завжди.
Не плачь, я не плачь, зайка.
Нашу вечерю. Піца для маленької дівчинки Даяни. І наші бутерброди. Ну, там взагалі.
Правильное питание.
Правильне питання.
Витюня голодна.
Тінечка, ти кушать хочеш? Бери, поки Аня не бачить.
В смысле?
На.
It'll be clear in twenty minutes, all right?
Yeah, all right. Thank you, officer. Thank fucking hell.
Наш останній день в Гарміш-Партенкірхені починається правильно. Зробили собі спеціальний breakfast, чай з медом, там у нас станція. Всі самі собі готують. Ну що, смачного нам. Зараз їдемо по такій гарній, красивій дорозі, знімаємо на телефони, на камери. Я сподіваюся, що в мене вистачить моєї батареї, а показати вам цю красу. Їхали на екскурсію до замку Нахташвайн. Сьогодні в нас буде такий екскурсіонний день. Ми приїхали о дев'ятій годині ранку. Зараз дуже холодно, мінус сім по Цельсію. Справжня зима. Зібралися, як завжди, чекаємо на молодшеньку, поки вона там протре свої окуляри.
Організаційний момент.
<laughs> Поп'є водичку. Приїхали на замок, і тут ждала нас підстава. Автобус не працює по погодним умовам. І нам сказав екскурсовод, що якщо ми хочемо, то можемо піднятися вгору сорок хвилин пішки вверх в одну сторону. Просто crazy. Але ми зараз будемо шукати карету з кіньми і будемо намагатися поїхати туди на конях, щоб побажайте нам успіх. Ось. Це, це, звичайно, ми не очікували. Ми думали, що зараз приїдемо, сідемо, сядемо на автобус, доїдемо до замку і все буде тіп-топ. О, наші вже приміряють.
Ты настоящий немец.
Алекс, <laughs> тебе очень идет.
Яна он дамска, красненькая с перышком.
Все, ми йдемо. Вирішили, що ми будемо йти пішки, того що черга на лошадей дуже довга. І ми не встигнемо на нашу екскурсію. У нас квитки на десять п'ятдесят, зараз дев'ята, якраз за сорок хвилин ми дойдемо. Так що отак от. Будемо тут йти і насолоджуватися видами, краєвидами. От так от. Йде десята, яка вже п'ятнадцята хвилина. Ми все ще підіймаємося вгору. Господи, як ми вже задовбалися. Ми так нормально. Але ми вже тут зовсім-зовсім близько. Ух. Бачите? Я не знаю, видно вам чи ні? Видно. Ось уже бачу замок. Наша вся дорога. Так ми всі йдемо. Зараз знаходимося в кухні, в приміщенні. Нам ніде не можна було знімати, тільки тут. Вже спускаємося з гори, і я покажу, яка в нас класна тут полоска, бричка.
А зараз ми приїхали до монастирю Еталь, який побудований дуже-дуже давно, понад сімсот років тому. Його архітектура вражає і по сей час. І також а, вчора, перед тим, як приїхати сюди, я читала дуже багато різних історій про цей монастир. І одна з історій розповідає про те, що
Тут шар злітає.
Клас.
а, колись тут була молода дівчина, яка а, не хотіла виходити заміж, а її батько був дуже багатим, і вона втекла. І е, саме тут, в цьому монастирі, вона знайшла свій прихисток, і через дуже багато років її коханий, яким був художником, він прийшов саме в цей монастир малювати фрески. І вони зустрілися знову і прожили тут все своє життя. Наш останній вечір. На завершення приїхали в центр до Гарміш-Партенкірхен. Шукаємо зараз ресторан по навігації і йдемо їсти. Наша остання прощальна вечеря в цьому атмосферному місті. А наша їжа, гуляши,
Красиво. Это шикарно.
сосиски, капуста. Що, смачного нам!
Это жареная колбаса.
Це наш сьогодні останній сніданок в Гарміш-Партенкірхен. І я з вами тут не прощаюся, тому що я вам буду зараз покажу трішки пізніше. Ми підготували сюрприз для мами. Дочекайтеся. Разом з вами я, вона ще про нього не знає, і я буду записувати її реакцію на відео. А сюрприз який? Ми не їдемо додому. Вона думає, що ми зараз повертаємося до міста, де Даяна проживає, де ми живе моя сестра, але ми туди не їдемо. Ми їдемо до Швейцарії. Ось, вона ще про це не знає. Ми ввечері пізно домовилися з моєю сестрою. Ми подивилися готелі, обрали готель. Я позвонила до, а, до компанії, якою ми орендували автівки. Ми продовжили нашу оренду. Ось, і зараз ми склали всі наші речі, вичекуємося з готелю, так? І їдемо до Швейцарії. Ось наш вид з вікна. Кожного ранку тут прокидалася і милувалася цими горами.
Подобається готель, дуже сподобався за свою ціну, якість дуже класна. Ми платили десь сто сто двадцять доларів за ніч. А, Дуже дешево. Я вважаю, що для Європи ці ціни дуже дешеві. Ось у нас тут була і парковка своя, і ми готували сніданки, і ввечері можна було посидіти. Е, У нас теж був відкритий ресторан. Але саме головне, що, е, за що я полюбля, полюбила це місто, так це за ці види. Ось з однієї сторони гора. Халон.
Анечка, отпуск был незабываемый. Спасибо вам большое.
Мама. Ну, у нас, babe, come here. У нас є для тебе ще сюрприз. Ми не їдемо додому.
Как?
Ми не їдемо домой.
А где мы?
А як ти думаєш, куди ми можемо поїхати?
В Украину?
Ні.
<laughs> Аллилуйя!
Ні. Ми їдемо в Швейцарію.
Ми їдемо в Швейцарію, в Швейцарію! Льошка, ми їдемо в Швейцарію!
That's fast through there. That's crazy.